Сьогодні відбулася тридцять п'ята сесія Горішньоплавнівської міської ради. На початку зібрання з нагоди прийдешнього Дня Незалежності України Дмитро Биков традиційно вручив подяки міського голови активним мешканцям громади.
За вагомий особистий внесок у розвиток місцевого самоврядування, багаторічну сумлінну працю, високий професіоналізм, активну громадянську позицію та з нагоди Дня Незалежності України до нагородження подякою міського голови запрошується Клименко Руслан Іванович, член виконавчого комітету Горішньоплавнівської міської ради. Запрошуємо Попова Сергія Павловича, депутата Горішньоплавнівської міської ради восьмого скликання, заступника голови постійної комісії з питань промисловості, житлово-комунального господарства, транспорту, зв'язку та екології. Запрошуємо Соколенка Андрія Миколайовича, депутата Горішньоплавнівської міської ради восьмого скликання, голову постійної комісії з питань промисловості, житлово-комунального господарства, транспорту, зв'язку та екології. За вагомий особистий внесок у соціально-економічний розвиток територіальної громади, сумлінну працю, високий професіоналізм та з нагоди Дня Незалежності України подяка міського голови оголошується Бакаю Сергію Миколайовичу, директору дочірнього підприємства «Феротранс». Запрошуємо отримати подяку Бондарця Руслана Дмитровича, начальника дільниці з ремонту та технічного обслуговування устаткування товариства з обмеженою відповідальністю «Ферострой». Подяка оголошується Гаріповій Наталії Олександрівні, швачці третього розряду відділення організації надання адресної, натуральної та грошової допомоги Горішньоплавнівського міського територіального центру соціального обслуговування «Калина». Запрошуємо Загребельну Вікторію Василівну, директора закладу дошкільної освіти «Сонечко» комбінованого типу Горішньоплавнівської міської ради. Запрошуємо Зінич Тетяну Всеволодівну, викладача по класу фортепіано дитячої музичної школи Горішньоплавнівської міської ради Кременчуцького району Полтавської області. Подяка оголошується Карабаш Лілії Михайлівні, головному бухгалтеру відділу культури, спорту і туризму Горішньоплавнівської міської ради.
Оголошується подяка Колмогоровій Тетяні Васильівні, начальнику відділу організаційного забезпечення діяльності Горішньоплавнівської міської ради. Відзначено подякою Котенко Ольгу Іванівну, начальнику відділу з контролю та звернень громадян, заступнику начальника управління соціального захисту населення Горішньоплавнівської міської ради. Оголошено подяку Курочці Сергію Леонідовичу, майстру з ремонту обладнання, цеху з ремонту гірничного обладнання товариства з обмеженою відповідальністю Єристівський Г З К. До нагородження запрошуємо Овчиннікову Ольгу Віталіївну, директора Департаменту економічного розвитку та ресурсів виконавчого комітету Горішньоплавнівської міської ради. Павленка Івана Олексійовича, заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів Горішньоплавнівської міської ради. Отримати відзнаку міського голови запрошуємо Погрібняченко Юлію Іванівну, заступницю головного лікаря з медсестринства медико-санітарної частини приватного акціонерного товариства «Полтавський Г З К». Подяку оголошено Поправку Олександрові Олександровичу, начальнику дільниці в кар'єрі навантажувально-транспортувальної служби, дільниці дорожніх та допоміжних робіт товариства з обмеженою відповідальністю Єристівський Г З К. Запрошуємо Титаренко Геннадія Петровича, начальника цеху відвантаження готової продукції приватного акціонерного товариства «Полтавський гірничо-збагачувальний комбінат». Оголошено подяку Шакун Ірині Васильівні, сестрі медичній старшій терапевтичного відділення комунального некомерційного підприємства «Лікарня інтенсивного лікування першого рівня» міста Горішні Плавні. Відзнаку отримати запрошуємо Шершньову Надію Петрівну, маляра дільниці оздоблювальних та ремонтних робіт управління з ремонту технологічного устаткування товариства з обмеженою відповідальністю «Ферострой».